Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 26 вересня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти шестикутні Супер Тарот, великі аркани Таро, які не так часто бувають на бойовому чатуванні, тому не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви раптово вперше потрапили на Эзотариум. Сьогодні у нас буде епіграф з книжки «Плоть и кости Дзен». Ось тут навіть є і закладочка якась. Отож, не привязывайся к праху. Дзен Гэцу, китайский мастер времен династии Тан, написал следующие советы своим ученикам. Живя в мире, не привязывайся к праху его. Таков путь настоящего ученика Дзен. Когда видишь, как другой совершает хорошее, поддержи его, следуя его примеру. Услышав об ошибках другого, старайся не превзойти его. Даже если ты один в темной комнате, будь таким, как перед лицом благороднейшего гостя, выражай свои чувства, но не более, чем это свойственно твоей истинной природе. Бедность – твое сокровище, не меняй его на легкую жизнь. Человек может выглядеть глупцом, но не быть им, он может просто беречь свою мудрость. Добродетели – плоды самодисциплины, они не падают с неба, как дождь или снег. Скромность – основа всех добродетелей. Пусть твои соседи откроют тебя до того, как ты сам откроешься им. Благородное сердце никогда не принуждает тебя. Его слова, как редкостные жемчужины, они редко появляются, но имеют большую ценность. Для чистосердечного ученика каждый день счастливый. Время идет, но оно никогда не запаздывает. Ни слова, ни стыд не могут управлять им. Осуждай себя, а не другого, не суди правого и виноватого. Некоторые вещи, хотя и верные, могут казаться неправильными какому-нибудь поколению, так как цена правоты может быть установлена через многие века. Нет нужды требовать немедленной оценки. Живи делом, а результаты оставь великому закону Вселенной. Проводи день в мирных размышлениях.
Ось такі цитати від майстрів дзен сьогодні для вас прозвучали. Ну і нагадую, що сьогодні супер тарот, шестикутні великі аркани Таро. Що стосується цього четверга, 26 вересня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, у вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці цього прогнозу обов'язково карта за днем народження. Знову три карти. Перша карта – загальна карта дня, друга карта за знаком зодіаку і третя за днем народження. Крізь Таро з вами спілкується ваше вище я, тож ці прогнози, вони цілком достовірні, можливо, не конкретні, бо вони загальні. Тож давайте налаштуємося на цей четвер, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга. Крокодил, нульовий аркан. Досить небезпечне явище. У цей день можна обнулитися, все втратити. У цей день не слід займатися серйозними якимись справами, підписаннями якихось договорів, бо у цей день можуть надурити і може все піти не так, як того ви запланували. У цей день гарно пустувати, святкувати, дуріти, але ні в якому разі не робити помилки. Якщо будете робити помилки, вони потім досить довго будуть відгукуватися у вашій долі. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось салатового, світло-зеленого кольору. Для представників знаку Терези, можливо, дехто з вас святкує свій день народження, заповідана лампада, будьте обережні у цей день і таємничі. Якщо ви будете відкривати свої плани іншим людям, навіть рідним вашим людям, потім вам це може прилетіти дуже серйозним і болючим бумерангом. Будьте обережні і існуйте лише у тих межах, яких ви можете існувати. Не виходьте за рамки існуючих законів і не намагайтеся сьогодні щось розпочати. Ви, навпаки, можете щось закінчити, щось зруйнувати, а от розпочинання у цей день неймовірні. Також хтось з вас сьогодні почує недобру звістку про те, що хтось відійшов у світ інший, але вам слід продовжувати жити далі. Заповідана лампада, відлюдник – це карта медитації, тож сьогодні гарний день для того, щоб побути на самоті зі своїми думками.
Для представників знаку Скорпіон перегорнута жертва – це непоганий день, день якихось подарунків, які вам виділила доля. Якщо ви людина добра, якщо ви сіяли добре і світле, то сьогодні до вас прийдуть винагороди за це. В цілому у вас гарний фізичний стан, і ви можете допомагати іншим людям, якщо у вас є на те можливість, бо благодійність – це найкраща риса цього аркану. Для представників знаку Стрілець перегорнута храмова брама, інша назва цієї карти – Верховна Жриця, і це жіноча карта, вона пов'язана з місячною енергією, з інською енергією. Тож, якщо ви жінка, будьте сьогодні обережні, у вас може боліти голова, можуть розпочатися місячні, і дуже поганий день для зустрічей, для бесід, вам будуть розповідати багато якихось непотрібних речей, багато дезінформації, і у цей день ви можете посваритися навіть з найріднішою людиною, тож будьте обережні, особливо з жінками. Жінки у цей день можуть бути досить непередбачувані. Далі представники знаку Козеріг. Випала ваша карта, колесо фортуни або сфінкс, одначе випала перегорнута, тож будьте обережні, не ризикуйте сьогодні, не грайте в ті ігри, в яких ви не знаєте, до яких ви не знаєте правил, і намагайтеся сьогодні покладатися лише на власне вміння. Вдача, на жаль, сьогодні не з вами, тому вам слід з цим якось примиритися і жити собі далі. Головне, не намічайте на сьогодні якісь важливі зустрічі, бо ці зустрічі також не принесуть вам нічого доброго. Далі представники знаку Водолій. Перегорнута колісниця. Сьогодні вас може щось зупиняти, чи ви можете повертатися до чогось того, що ви не вивчили. Перегорнута колісниця – це невивчені уроки, які можуть знову повторюватися у вашому житті, і ви можете робити якісь досить необдумані справи. Зверніть на це увагу. Вам важко буде накопичувати матеріал, а також гроші, тож намагайтеся не транжирити їх. Також представники знаку Водолій цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. А от для риб, незважаючи на те, що випав найгірший аркан Тіфон, він же диявол, він випав перегорнута. Це каже про те, що фатальні ситуації з вами сьогодні ніяк не стануться. <clears throat> Тому ви можете навіть трохи ризикувати. Ризик цей буде виправданий. Ніякі демони вас не будуть спокушати, окрім тих демонів, які живуть у вашому серці. Тож, якщо ви будете керувати внутрішніми якимись недобрими вадами, нічого поганого з вами не станеться. Якщо ви боїтеся зіткнення з людьми в погонах, в формі, не бійтеся їх. Сьогодні ви захищені від вторгнення зовні демонічних, а також якихось непотрібних вам сил.
Далі представники знаку Овен. Сонячний геній, він же карта помірності або янгол, це добрий захист. Це ознака того, що ініціатива у ваших руках, янголи вас оберігають, янголи допомагають вам, і сьогодні все залежить від вас. Якщо ви будете спілкуватися, якщо ви будете говорити про свої потреби, то все буде вирішено. А якщо ви ще будете молитися частіше, вам відкриються великі можливості. Також представники знаку Овен цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для тільців гарна карта випала. Це управник вашого знаку. Як звісно, астрологам тільцем управляє Венера. І це якраз карта пов'язана з планетою Венера в прямій позиції, тож це гарні почуття, гарні емоції, навіть гарні емоції від того, що ви отримуєте більше, ніж ви бажали отримати. Це стосується грошового боку вашого життя. Що стосується зустрічей з коханими, це дуже гарний день саме для цього, для кохання та для прояву своїх емоцій, для краси. Далі представники знаку Близнюки. Випала ваша карта, причому в прямій позиції. Тож сьогодні у вас дуже гарний день. Це стосується як якихось комерційних питань. Ви сьогодні можете заробити великі гроші, до вас вони прийдуть обов'язково. А також це стосується внутрішньої енергії. Ви насичені гарною сонячною енергією. Рекомендую вам сьогодні обов'язково побути на сонці, зарядитися ще тим сонцем, яке вже відходить, осіннє сонце. І також це гарний день для того, щоб провести його з власними дітьми. Далі представники знаку Рак. Голова арканів – це жрець верховний, ієрофант, папа, Тот Гермес Меркурій Трисмегіст, він перегорнуто, на жаль, випав, тож сьогодні день гальмувань. Сьогодні вам ні в якому разі не слід поспішати і не слід іти за своїм власним настроєм, бо настрой вас може завести у глухий кут. Намагайтеся контролювати свій тиск, якщо ви гіпертонік, у вас сьогодні він може дуже сильно скакати. Далі представники знаку Лев. Перегорнута Ізіда Уранія. Це планета Земля, це карта матеріалізації ідей. Сьогодні матеріалізація неймовірна. Навпаки, сьогодні ви втрачаєте гроші, втрачаєте дії свої, тобто у вас якась така бездіяльність на вас може знайти. І також це небезпека для фізичного тіла. Можете наразитися, якісь можуть бути ушиби, переломи, це все залежить від вас. Будьте обережніше, бережіть своє тіло від різних ушкоджень. І нарешті представники знаку Діва.
Маг в прямій позиції. Гарна карта для чоловіків. Це янська чоловіча енергія. Вона пов'язана з творчістю, вона пов'язана з вашою волею, вона пов'язана з можливістю розпочинати щось нове. Будь-які розпочинання у цей день принесуть врешті-решт гарні плоди. А також дуже гарно в цей день самостійно вирішувати свої питання, користуючись власними егоїстичними принципами. Тепер подивимось на день. Ну що ж, можу сказати, що ніч більш-менш спокійна, на ніч випали гарні карти, а ось у день багато перегорнутих карт випало, починаючи з 10 години ранку і до 16 години вечора можуть бути якісь негаразди. Зверніть на це увагу, рекомендую вам не намічати ніяких зустрічей, ніяких подій саме на цей час. Я маю на увазі грошових важливих подій. В південь дуже поганий час, можна програти. Не грайте в південь у рулетку, чи у казино, чи у лотерею, бо ігри у цей день, на жаль, не приносять гарного результату. Ну, а тепер по одній карті ще за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, коса в прямій позиції – це карта смерті, це карта мінливості, це карта кармічних подій, які цілком можливі у цей день. Не випадково, це не ваш день за нумерологією. Якщо не бажаєте цих змін, краще посидьте вдома. Також гарний день для різних ворожінь та магічних операцій. Далі представники, люди, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ви захищені від руйнувань, захищені від втрат. Навпаки, ви сьогодні можете як відновлюватись самостійно, так і допомагати іншим людям відновлюватися, відбудовуватися. У цілому це гарний гармонійний день. Також будьте обережні, єдине, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, пробудження мертвих або страшний суд, карта відродження, нічого страшного в неї немає. Вона каже про те, що сьогодні ви загалом будете займатися проблемами родичів, спілкуватися з родичами, саме родичі вам можуть допомогти. І сьогодні день чергових повторень, нічого нового відбуватися не буде. Єдине, що вам слід дотримуватися тієї тактики, тих установ, в яких ви існуєте, і нічого не робити якихось різких змін. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки – гарний показник того, що ви дізнаєтесь якусь правду, вона відкриється, хтось вам щось розповість, чи у вас спрацює гарна інтуїція, і ви відчуєте, що хтось вас давно вже обманює, хтось вам бреше, і ви це дізнаєтеся. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута Феміда – це неврівноваженість, це якийсь нервовий зрив, який цілком можливий, якщо ви не будете контролювати свої емоції. Це дисгармонійний день, зверніть на це увагу і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий приборканий лев – ознака того, що вам не вистачає сил на все. Вам сьогодні не слід бути агресивними, бо якщо ви будете агресивними, це може дуже сильно якось розладити в той лад, той устрій, в якому ви існуєте. Зверніть увагу також на здоров'я і не перенапружуйтесь. Особливо це стосується спортсменів та військових. У вас сьогодні зіткнення з тією силою, якою ви подолати не можете. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнуті два шляхи – ознака того, що сьогодні у вас, на жаль, немає вибору. Сьогодні вам треба бути чесними перед собою, перед людьми, не робити різких якихось поворотів у своїй долі, не експериментувати і не спокушатися. Як би вас не спокушали, не спокушайтеся. Йдіть своїм шляхом і не бачте тих спокус, які відбуваються за вашою спиною. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, ну, нумерологічно сьогодні ваш день, але вам випав кубічний камінь, карта імператора в перегорнутому стані, це ознака того, що сьогодні день, коли не слід покладатися на людей, на колег, на своїх рідних, слід робити все самостійно і ні в якому разі не робити ніяких зборів, не з'ясовувати відносини з іншими людьми, бо ви можете кінцево втратити зв'язок з тими людьми, яким ви довіряли. Рекомендація перегорнутого кубічного камня – побути трошки на самоті зі своїми думками. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця – перегорнута корона. А це нагорода.
Це всесвіт, це перегорнутий всесвіт. Ви знаходитесь на межі прірви. Сьогодні ви можете закінчити з якимись поганими справами. Сьогодні гарний день для переїзду, для того, щоб змінити своє місце дислокації. Одначе очікувати від цього дня чогось великого і такого космічного не слід. В цей день прийдуть якісь результати, але вони, можливо, вас не задовольнять. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці шістикутні великі аркани Таро, Супер Тарот, я їх називаю, от хай все найкраще, що вони для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний великий Отче Вакантанка, Господь Бог. Іварайгеха Йогова, Вайшамірайге, Яр Йогова, Фанайф, Алаїх Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанайф, Алаїх, Вайсим Лей Шалом, Вайсаму, Ачмій, Албані Ізраїль Вані, Авраам.